Друга частина відео про нострифікаційний екзамен. Значить, я закінчила на тому, що він вийшов, веселий чоловік мій, і почав розказувати про те, як, які питання були і як писати. Значить, написав він спочатку терапевтичні питання, потім пішли хірургічні, то його направлення, і він каже, я зразу швидко їх пройшов за півгодини. Потім реаніматол... ну, реаніматологія, то інтенсивна терапія. Потім були питання по психіатрії. І його враження, що цей екзамен легко здавати тим людям, які вже мають якийсь відповідний стаж лікарем, десь в лікарні або в поліклініці, неважно, але щоб цей стаж був, бо як тільки приходять діти після інституту, вони не мають ніяких навиків у лікуванні, а там такі питання були, які суто на логіку. Звичайно, читати літературу, так, там дуже багато є, але вони так питання закручують по-мудрому, по-мудрому, що важко на них відповісти, треба підключати логіку. Ну, взагалі, я вважаю, що медицина – це наука, логіка. І плюс шосте відчуття. Потім він каже, мені всі ті решта питання пішли дуже легко. Я раз-раз понаписував, та й чого буду ще годину сидіти там чекати? Ну, та й вийшов. Вийшли ми з того екзамену, вже не чекали закінчення, поїхали ми собі там на закупи, таке. Але перед тим декан сказав, що відповідь буде, може сьогодні, може завтра. Добре. Ми після того поїхали в Варшаву. Хотіли подивитися на Варшаву, і там я хотіла піти на конференцію по своїй спеціальності. Ми приїхали в Варшаву, не було в той день результатів, аж на другий після обіду на сайті з'явилися результати. Ну, а результати які? Просто написано здав, не здав. Ми тут думали, що там будуть відсотки написані. Ну, цікаво ж все-таки, скільки відсотків набрав. Ми дзвонимо до них, питаємося, ну, а скільки ж відсотків? А декан каже, яке то має значення, скільки відсотків? Основне, що ви здали, що у вас диплом підтверджений. А які відсотки, то вже не має значення. Ну, бо, наприклад, в Білому Стоку я дивилась, там ставлять скільки відсотків кожного. Там був просто номер, наприклад, там тридцять восьмий і там сімдесят відсотків написав правильної відповіді. Тут не було того. Ми так дотепер не знаємо, скільки відсотків. Ну, добре. Він сказав, той декан, що, до речі, дуже приємний той декан, я не знаю, чи я вже говорила про то, але ну, настільки людина, ну, до нас в якийсь інститут прийдеш, любий, чи в університет, то декани такі напижені, що ти, ти як павліни ходять. А тут прийшов нормальна людина, взагалі не відрізниш від якогось, навіть не подумаєш на вулиці, що декан до тебе по-людськи розмовляє, навіть не дивлячись на те, що ти українець, ну просто золота людина. Розумієте, настільки просто, настільки доброзичливо до тебе ставиться, що просто немає слів. Ну і декан сказав, що рішення буде через місяць, тобто рішення письмове, тому що буде відбуватися ще колегія медична, і на тій колегії мають підписуватися всі той протокол, мають підписувати, що такі-такі то здали. Ага, я забула сказати, що здало двадцять три чоловіка, з вісімдесяти двадцять три. Це ще дуже добрий показник, тому що, наскільки я знаю, по різних, наприклад, Лодзі, там, Білосток, ну, які там ще були міста, Краків, Варшава, то там від трьох відсотків здають, ну, до десяти це гора. Тобто дуже, дуже мало людей здає. Я взагалі дотепер не можу повірити, що мій чоловік за першим разом здав. От. І через місяць е, мій чоловік подзвонив туди, в секретаріат, і сказав, що попросив, щоб нам просто листом вислали скорше, бо там якихось десять днів дають на те, щоб ти міг сам приїхати і забрати той документ. Але ми йому ми їм подзвонили і сказали, що ми не приїдемо, тобто хай з першого дня, як документ буде готовий, зразу нам висилай. Буквально через чотири дні лист прийшов, такий гарний в папочці з тим документом. Ну, то був шок, звичайно. Ні, ну перший шок це був, коли ми на сайті зразу побачили результати, хто здав, хто не здав. І оце мій чоловік, він дістав просто тахікардію таку, що аж його серце розболілося. Він каже, я дістав такий стрес, що я мав менший стрес на екзамені, ніж отримав його після екзамену, як узнав, що він здав. Я кажу, добре, якби ти не здав, то що би було? То ти би інфаркт отримав? От такі справи. Ну і Тепер ми після цього готуємося вже, ну, чоловік готується до екзамену в НІЛ. НІЛ – це називається Начальна ізба лікарська. Там, здається, у Варшаві він здається той екзамен. І чоловік готується до нього. Пише диктанти кожен день. Іменно на таку медичну тематику. Ну, почерк у нього, звичайно, не дуже, що я не можу розібрати. Я не могла український, по-українськи розібрати його почерк, а тут то взагалі не знаю. А там дуже дивляться на почерк, звертають увагу, звертають увагу на помилки, які ти робиш. Ну, він помилок майже не робить, але треба ще вміти буде прочитати його роботу. Ну, одним словом, перший клас, друга чверть. Кажу, тобі треба прописи починати, тому що з таким почерком <laughs> не знаю, чи ти здаш той екзамен. Ну, але нічого, якось буде. Там той екзамен складають з чотирьох частин, диктант, потім дають прочитати якийсь невеличкий, такий від, ну, невеличкий текст на медичну тему так само, і дати тестові відповіді на, по тому тексту. Ще одне завдання буде – це переказати, здається, текст. І ще одне завдання, то вже буде так якби спілкування професора там з, з ним про те, як він буде лікувати, як він буде ставити діагноз, які він буде назначати діагностичні процедури, які аналізи лік пацієнту. Тобто, як він вміє брати анамнез у пацієнта. Ну, в принципі, отак екзамен то із чотирьох частин складається. Наскільки я знаю, цей екзамен здають вісімдесят-дев'яносто відсотків наших українців, і не тільки українців, в принципі. Кажуть, що екзамен не є дуже важкий. Ну, подивимося. Подивимося, як буде. Ну от, все. Все, що я хотіла сказати на рахунок екзамену. Якщо будуть якісь конкретніші питання, то задавайте, буду старатися на них відповісти. Ну, наразі всім до побачення, до зустрічі!